Я виспалася добре. Добре виспалася і зараз йду на автобус. Каже мій компаньон, не забудь білети взяти, бо штраф заплатиш. А я кажу, там провіряють. <laughs> Ну, коротше, жартуємо. Ось такі справи. Далеко їхати, ну пізніше я вам розкажу. Пізніше розкажу. Кафе добре було, дуже добре. Так, через чотири хвилини буде автобус. Мені дуже мало кілометрів. Пізніше я буду поїзд ще брати. Я вирішила уїхати ось цим автобусом, знаєте, таким або п'ять, е, по, по, по дев'ятій, або пів десятої. Я маю, я візьму це, я прийшла. Він якраз має їхати через чотири хвилини. Тут базар такий роблять. І квітів так багато. Ай-яй-яй, я ті квіти люблю. Там в кінці багато квітів продають. От, їхні копчені. Копчені, копчені вироби тільки тут їдять. По цілій Італії ніякої ніхто копченої ковбаси, шинки майже, а в нас просто не існує. У нас що в нас існує копчене? Даже не знаю. Нічого нема. Тут просто багато дерева і такі традиції. Валя, ти на мене дивишся? <laughs> Будеш дивитися, напевно, як я їхала до тебе. Ну, коротше, одягнулася, як одягнулася, скоренько раз-раз. Ну, одягнулася, як одягнулася, це означає, що у мене ванна дуже-дуже сильно велика, ванна кімната, а, а там немає зеркала. Зеркало є дуже сильно величезне, світла нормального нема. Там фонар такий зверху поставили, такий фонар, і, і все. І щоб там щось побачити. В цьому зеркалі я не могла нічого. Я дуже привикла до своєї ванни і до свого зеркала, і в мене там всі умови, а тут, знаєте, нові умови, треба все привикати. Ой, щоб автобус не проїхав, люди чекають. А тут все точно, мама мія. Все точно. Так, ми вже з моєю коліжанкою тут приїхали, будемо відео потім знімати. Валентина, будемо знайомитися пізніше, треба тут за... Ай, мама, да, да. Ха. Ecco qua, che bello qui.
Лучше здесь ты снимешь красивее. Иди сюда.
Ай, сколько людей.
Садись, садись вот здесь, тебе будет интереснее.
Да?
Сможешь встать. И
Э, сколько населения у Bolzano? Ты знаешь, примерно?
посмотришь в интернете.
Не знаешь, сколько.
Посмотришь в интернете.
А, виноград. Вау, какой виноград.
Сейчас я тебе покажу гостиницу, которую сорвался, сорвался стена, но как раз не было людей, людей, и никто не умер.
Угу.
Сейчас ты ее снимешь.
Ist natürlich eine Bundesstadt.
Тут всі на, на німецьких.
Смотри, смотри, здесь, здесь, здесь.
А здесь? Угу.
Видишь, упала стена.
А.
Как раз людей не было.
А, упала стіна.
Упала ночью. И как раз было пусто, и не было ни туристов.
Ночь. А.
Поэтому люди не умерли.
Угу. А тут час від часу стають такі от всякі інциденти.
А когда спустимся, ты уже снимешь ту часть.
Угу.
Только один раз.
Ми заплати... Я заплатила двадцять євро туди і назад. Це входить, що фуниковія і, і поїздом ще будемо їхати.
И еще поезд.
То так, щоб сказати ціни, м, щоб люди орієнтувалися. Ріка. Як називається ріка оця? Ти не знаєш? Я...
Забыла.
Ой-ой-ой. Ага.
Забыла.
Ну, fa niente. Ну, Bolzano, ma большое, красивое. Угу. Такі лавочки ось тут. Угу. Bella Valentina, più bella di... Ага. Ай! Мені вертати хочеться, мене vomito.
Вот смотри, здесь пирамиды натуральные.
Ага.
Пирамиды Эрден.
А, bello.
Там, видишь, там пирамиды.
Угу.
Эрден пирамиды. Пирамиды Эрден, Эрден, Эрден пирамиды.
Валя, лес э, меняет кольори, листья, листья. Осень начинается. Осень вот такая. Не знати, чи тут листя все упаде, чи буде наполовину зелене, наполовину опалене. Напевне, не всі, а, не всі, тому що тут багато хвойних дерев є. Да. І хвойні дерева, вони будуть завжди зелені. Горячо, горячо, дуже горячо, багато людей на короткий рукав. Ми дуже далеко їдемо, їдемо. О, яка краса, che bello, Валя, красиво там.
На обратном пути будешь еще красивее.
Мама mia, як красиво. Ma c'è Valentina, ma c'è un mondo sopra, un mondo. Io ho pensato poco poco. Люди живуть, як вони там живуть, як вони доїжджають. Напевне, дорога така є. А.
Рада, що я сюди приїхала, до нас рада. Як добре вийти з дому і що-небудь побачити нове.
Ja, ja, da weißt du, war das ist überall die Alm abtrieben im September.
Na, auf jeden Fall hat er eben auch gesagt, wie schön der, wie sehr sehr aber einen Sizili sizilianischen Dialekt liebt. Weil ich ja auch gesagt habe, dass ich wieder den Fehler gemacht habe, mir ein Buch vom, weil die waren ein wenig im Angebot, diese blauen Sellerie oder Dito Cavalieri zu kaufen, weil ich dachte, also weil der eine hieß, der ist aber
Смотри, эти лошади называются хафлингер. Здесь в одной деревне их э, хафлингер.
Jetzt ist aber ist ja auch
Видишь, они
Угу. Маленькие.
Нет, они молодые.
Молодые.
Их
Угу.
Jetzt dann aufregt, deshalb muss ich das
селекционировали в одной деревне, которая называется Хафлингер.
Also wenn die Dialoge verstehst, das ist ja lustig.
Яка краса. Більше красивіше, ніж я думала. Дивіться, все пострижено. О, яка краса, яка тишина, який спокій.
И лама есть, и лама. Лама. Лама и алпака.
Wie lässt sich der Wellness
Набагато красивіше, ніж я думала. Лама, та що плює. Та що плює. А як вона плює? Чому вона захищається, напевно? Яка готель, який красивий. Яка краса. Валя. Bolzano. Funivia in alto andiamo. Abbastanza lunga, funivia costa venti euro. È andata e ritorno più trenino, ancora dobbiamo eh, trenino adoperare. Io qui con una mia amica moldova, che brava. Che bella.
Девушки.
È russa, parla italiano.
Ah, io sono una bionda artificiale.
<laughs> Sì.
Un moldava artificiale.
Sì, ma stai bene così, bella. Coda bella, coda di cavallo, mi piace. Так, ми тут з Валею гуляємо, вона нам все розказує різні, різні приключення, які в неї були, правда, Валя? У тебе така життя була інтересна. Ти така цікава особа, Валя. Ти делай пів відео. Шукайте на каналі Джерань, Герань і Валентина. Валя, Герань і Валя.
Да, я тебе здесь. Ну, я- пусть они, зачем они ушли в тенечек?
И- Ідіть, подивіться на канал Герань і Валя, оцей знаменитий блогер зі мною, який відкритий е, і дуже спонтанний.
Мы пришли для них.
Вона що думає, то говорить, це мій характер сильний. І пишіть зразу, я від Анни. Не знаєте, що писати, пишіть, я прийшла від Анни. Отак і пишіть зразу. Вона не хоче, вона не хоче, вона не має ще YouTube не підключений, вона не хоче YouTube знімати, в неї така, скажімо, депресія, бо тут е, нікого нема, наші не общаються. Вона каже: Анна, ти якби була тут на місці жила, і я якби тут е, теж, ну, вона живе, каже, ми би з тобою не общалися, тому що тут ніхто не общається. Ніхто не общається між нашими українцями. Такі справи. Як тут красиво, ви тільки гляньте. Тут оті серпантинами люди живуть, люди доїжджають. І ми знизу, як дивимося на це місце, ми думаємо, як тут люди доїжджають, а тут такі віли, тут такі дороги, тут такі, таке повітря. Як добре, що Валя мене витягнула знизу, з Bolzano, там по, по магазинах ходити, по, е, оце все. Е, от, от, бачите, оце знімає. Ляна, вона може плюнути. Вона може плюнути.
Нет, может даже погладить.
Нет?
Плюнуть, если ты будешь ее дразнить.
А, ты...
Так нет, ты ее не... Дай, хочешь?
Валя, я хлеб привезла, у меня хлеб даже есть. Специально там, але вот тут туристы смотрят.
Дай кусочек, дай кусочек. Не, ну не, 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 не бойся, нет.
Нельзя. Нельзя.
Дай я дам.
Зараз хліб дорогой у вас там здесь.
Да. Дай кусочек мне, если она захочет.
п'ятдесят процентів, п'ятдесят процентів знижка, знаєш ти? Зараз, зараз. <laughs> Bolzano такий хліб продається, п'ятдесят процентів знижка. Якщо ви вчора не з'їли, ви сьогодні з'їсте. І, і дивіться, він дорогий, і він дуже багато сімочок. Багато забагато дали, нам треба всім. О, Валя, ти що? Нам треба дати багатьом тваринам. Не реагує, не кидай. Нехай встає, покажи великий кусок. Витягни великий кусок. А ну, чуть чекай.
Подожди, другая выходит. Эй,
Почекай, Валя. Тримай тут, дивись.
это ламы.
Ось такий хліб з сімочками.
Это ламы.
Їм повинен цей хліб подобатися, бо то їхня місцевість, Bolzano.
На, на, на.
Ей! Лама. Вай! Ей! Ні, ні. Ні, ні, та вони по-німецьки розуміють. Вони ж, вони ж не понімають.
<laughs> Они сытые. Да, я, я, я сначала выброшу.
Вони ситиє. Не давай, не. Став сюди, економ, ти не знаєш нічого, не хоче. Ето сеньора, йдемо далі шукати ті, що хочуть їсти.
Ну да.
Так чи ні, Валя?
Мы еще вернемся сюда, может быть, она тогда захочет.
Е, вона захоче, все.
Поставь.
Куди йдемо? Вправо чи вліво?
Идем туда, потом вернемся по этой дороге.
Е.
У меня этих лошадей есть. Смотри, увеличивай. Сделай зум. Умеешь делать зум?
Ага, звісно.
Делай зум. Имя лошадей, природа. Вот.
Е, кози є. Ти сказала, Валя, що тут не можна попити молока козячого, да?
Нет, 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 нет.
Такого, щоб продавали, наприклад, свіжого такого. Яка трава зелена, яке повітря, мама мія, яка задоволена, що я сюди приїхала, Валя. Дуже сильно задоволена, дуже.
Если ты хочешь, чтобы я тебе сняла, Вот, жалеет про хлеба, смотри.
Дивіться, як квіти вже, вже от жовтень, половина жовтня, які квіти тут, який клімат.
Так, дай я тебе сниму с этими наверху.
Мама мія.
Вот стань.
Хотіла показати, які багаті люди працюють, е, живуть тут. Е, Валя, баданти. Скільки получає тут на півночі баданти?
тысяча двести.
Так мало?
Да. Но зависит от часов.
Это
Могут получать и тысяча восемьсот, как она хочет работать.
мінімально тисяча двісті. Ну, а так в середньому кванту тисяч...
Минимальную тысячу двести. тысяча двести, тысяча четыреста.
І контракт.
И контракт. Есть еще, которые ходят на
Ага.
Menkää nyt jonnekin sitten vähän rauhallisempaan paikkaan.
выходной очень только пять часов в воскресенье. И получают тысячу восемьсот.
тисяча вісімсот. Вони так хочуть, щоб більше заробити.
Да, но они сумасшедшие.
Сумасшедший, бо тому що криша поїде скоро, ти довго не витримаєш, да, це правда.
Да.
А, а така зарплата, наприклад, електрика, ну, електри...
Я не знаю.
ну, там, робоча зарплата.
Я не знаю. Но электриков требуется.
Ну, коротше, тут Bolzano дуже таке, дуже всі хочуть сюди їхати. Валя, ага, почекай, дивися, калина є.
Когда он мне сказал,
Що це за, за це я побачила? Це, це по-українськи це буде калина, вона гірка має бути, правда, якщо її попробувати?
рябина какая-то. Ряби, рябина. Не надо, ее не трогай.
А в Молдавії що з неї роблять? Чекай, зараз я вирву.
В Молдавии нет такого.
Е, якісь сиропи роблять.
Рябина, рябина.
Це символ України, отаке рябіна, така рослинка.
Я не знаю. Смотри, какая красная стена.
А ну, зараз попробуємо. Листя я не знаю, чи точно таке саме. Попробуєш ти?
Нет, я не буду.
<laughs> Чекай, veleno? <laughs> Отрута. Зараз я попробую, Валя, одну. Одну тільки, чи гірка?
Давай.
Зараз я попробую. Валя, я пробую. Має бути гірка. Подожди здесь, бо я, може, буду це. М-м. Я впізнала.
Вот
Калина.
Калина?
Я в дитинстві, може, один, да, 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 один-два рази я пробувала. Валя, візьми, попробуй кусочок. Я навіть з'їла до кінця, щоб ти калину українську попробувала.
Она мне нравится.
Си- символ України. Чуєш, гірка яка?
Ну, мне нравится.
Ага. Угу. Я впізнала. Смак дитинства. Чуєш, такий гіркий, квасний гіркий. Ну, я з'їм всю ту. Хочеш ще ти одну? Міша, я не знаю, як з цукром.
Нет, я больше не хочу.
Це так як медицина в Україні з цукром, а пізніше я не знаю, як горло болить, як, як температура, я не пам'ятаю. Дуже давно. Ну, ну, розказуй свою ту історію.
Ну и когда он мне сказал, я, я матерюсь, я всегда матерюсь. Я ему сказала <laughs> по-итальянски, vaffanculo, stronzo.
Ага.
Он встал и сказал, если ты сейчас немедленно не уйдешь, я возьму ружье и прострелю тебе ноги.
Ага.
Фаси гамбизаро.
Ага. Мені подобається, що в тебе такий характер сильний, що ти отак, як треба послати, ти послеш. Як треба мат вживати, ти вживаєш мат. Розумієш?
Да, и я взяла свои вещи в черный кулек и пошла на фуникуляр.
Угу.
И вот эта фрау Херлинде моя. И она привыкла ко мне.
Валя, почекай, та жінка перейде, я ще хочу калину вирвати. Це не добре, не красиво, так, правда?
Нет, возьми, возьми.
Ну, як хтось побачить, ліпше, щоб вона не, не це.
Нет, нет, ничего.
Тут если ты сказала, что я не умру, я всем еще.
Та я навіть з'їла, я її дуже сильно запам'ятала, яка вона була. Я отак зірву.
А почему это черное? Она уже высохла или
Ні, це інакше чорне, це не то, що цей. Це листя інакше, да, дивись, яке листя, бачиш?
это что-то другое? Угу.
А, а, це, це цей от клю, такий, що плететься, він листя інакше має. Знаєш, червоне листя по будинках, по віллах? От, плететься довге таке. А це калина отак росте.
Это разное.
Та разне є, да.
Я, я работаю с конца октября по май.
Угу.
Когда она приезжает сюда, я с ней сопровождаю по горам.
Угу, зараз, зараз прийду. Хочу ще тут показати, як люди живуть. Мама мія, яка тишина, який спокій.
И они мне платят за полгода вот эти им страховку, чтобы я к семидесяти двум годам получала, получала пенсию.
Пенсію, да.
Пион, смотри.
Він навесні цвів. А листя має піона, дивися.
Как дерево, пион дерево, видишь?
Піон дерево. Я не знала, що таке є піон дерево. Не знала.
Знала, что есть? Вот смотри, приезжай весной.
А листя піона. Дивись.
Приезжай весной. Увидишь, как...
Дуже красиво, правда?
Мама, вот такие цветы, такие розовые.
Яка краса. Яке повітря. Яке тут повітря, Валя. Я дуже сильно рада, що ти мене переконала сюди приїхати. Пороху нема, машин нема, шуму нема.
Подожди, это только часть ты видишь, ты, ты знаешь дальше.
От просто
Если бы у нас было время, мы бы пошли пешком вместо поезда. И ты бы...
шукай гостиницю тут. Во. Зараз знайдемо гостиницю, і я одну ніч пересплю тут. Хоч ми сьогодні в ресторан маємо йти. Ну, коротше, побачимо пізніше.
Нет, тебе на сегодня хватит, тебе надо видеть еще что-то другое.
Хватить?
Или приезжай завтра, я тебя отвезу в Альпе ди Сьюзи или в Альпе Соррентино.
Ну, ти кажеш, завтра приїхати.
Я подумаю.
Я Сюзі була вже, я бачила.
Ты была в Альпе ди Сьюзи?
Да, да, да. Ні, я просто думаю, що я дуже е, устану, змучуся їхати туди, мені треба півтора години, назад півтора години. А гостиниці я би вже восьмій вже би вис.
Так чего, что тебе? Чтоб ты здесь остановилась сегодня в гостинице, хочешь?
Не здесь, внизу, Bolzano.
А, я не знаю.
Ти не знаєш?
Насчет, насчет гостиницы я не знаю.
Це така паца ідея.
Но я никогда не связалась с гостиницей. Ко мне приезжали молдаванки, они снимали би энд би. би энд би по пятьдесят евро за ночь.
А, а, би ен би, sì.
Но это они через интернет выбирали.
Какой здесь ресторан самый, который тебе нравится?
Не здесь, я тебя отвезу.
А.
Только где пить кофе? Ты хочешь здесь?
І будемо зупи їсти, різні зупи.
Или, или там?
Тут музики навіть нема в барі, тут так, так спокійно. Та в люби, йдемо всі, Валя, йдемо пробувати всі підряд.
Пойдем сюда.
Один, два, три.
Пойдем здесь пить кофе.
Йдемо дивитися, які бари тут, на півночі.
Здесь. Пойдем здесь пить кофе.
Відвідаємо все, так що тут, скільки тут барів приблизно є?
Где много, я не знаю, <laughs> не знаю, много.
Десять?
Давай зайдем сюда и будем пить кофе на балконе.
Пити кофе на балконі. Піцерія. Воно, піцу я не хочу тут їсти.
Нет, только кофе тут.
Та я розумію, то ввечері, напевне, піца.
А суп там.
Суп там, будемо суп їсти. Всі супи підряд візьмемо ті, що є в меню.
Давай посмотрим.
Як добре, що я тут зустрілася з Валею. Яка вона добра жінка, яка вона хороша. Вона в житті зовсім, зовсім набагато ліпша, ніж ви її е, зрозумієте на, на каналі. Andiamo, andiamo dentro. Buongiorno.
Sì, davanti o qua dentro?
Кафе принесуть, там якийсь пиріг спекли. Пиріг типічний спекли, ціла бритванка. О, ми сьогодні будемо тут дуже гарно час проведемо.
Давай там будем пить.
А, не хочешь здесь? А, тебе не нравится?
Здесь э, тенечек мне не нравится.
Угу. Тут люди на сонці сидять. Я наоборот з Тоскани приїхала, я шукаю тінька, щоб трошки я вже змучилася від сонця. Йдемо подивимося в середину, що тут робиться.
Entschuldigung. Mi permettete di filmare questo bello?
Certo.
Come lui si chiama?
Si chiama, sì, è un terrier russo.
Руссо.
Russo terrier?
Terrier russo, si chiama Mary.
E ragazza?
Mary, Name, Name, Nami.
Mary? Mary, dama.
È una dama.
Una dama.
Vuole accarezzarla? È tranquillissima.
Тут типа.
Anche se mi mordi, è bella.
No, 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 non ti morde, no. Vedi?
Meglio non mordere, хоче погладити. Так, все по-німецьки написано. Паста, foglia ripiena.
Metti vicino? Cucciolino.
Per Mary,
No, no, io ho paura di cani.
Ha paura.
vai, fai video?
Я боюся псів.
Faccio video?
Sì.
Allora, dov'è il video?
Dai, faccio io.
Заставила відео робити.
Allora, foto fatta.
No, video.
Eh, metti solo video.
Questo è video, non tocca niente.
Ok.
А тим відрізняються е, наші жінки
Però devo dare l'ok, no?
Niente, solo solo
від, від вони закриті, оті німці. Я не знаю, що це за, за, за цей, що знімає в червоному. Ой-ой-ой, та, та він може вкусити, я боюся, Валя.
Умная. Quanti anni ha?
undici. F.
Io penso che noi siamo uguali età.
Che brava, одинадцять років має.
Ah, beh, sì, però per, per otto.
Che bello. No, no, io no, io sono stata aggredita due volte da bambina.
Non avere paura. No, lei fa therapy, sai? L- lei fa face therapy. Lei fa face therapy.
Grazie.
No.
Quindi con i bambini, bambini down, sai, bambini malati.
Sì, sì, lo so, ma non mi fido di nessuno.
Vai tranquilla.
No, no, no. Andiamo dentro caffè.
Dammi la, man- dammi la manina e ti fanno.
No, ho paura.
Hai paura?
<laughs> Andiamo dentro.
Niente, siete красиво.
Andiamo подивимося, какой пейзаж в Сардинії. Все.
C'è, c'è posto dentro la selezione.
Grazie, comunque grazie.
Figurati.
Mm, che bello.
Grazie mille.
Такі ціни. Ковёр на підлозі. О, які тут солодкі, така сир. Зараз по- по- посмотримо. М, як цікаво.
Если хочешь, можно сесть.
Ага. Такі тортики продають. Е, два п'ятдесят за цей бринзель. Така ситуація тут. Тут навіть продають. Зараз, зараз, Валя, підійду. Бачите, таке все гарне продають. Окей.